Коли люди читають вакансії в Польщі, найбільше проблем виникає не через обман, а через різне розуміння одних і тих самих слів. Формулювання в оголошеннях звучать коротко і впевнено, але за ними майже завжди стоять умови, винятки і залежність від ситуації. На практиці це часто виглядає як невдала домовленість. Людина очікувала одне, роботодавець мав на увазі інше. Намір може бути чесним з обох сторін, але результат для працівника однаковий. Зарплата виходить нижчою, графік важчим, а побут гіршим, ніж здавалося з тексту вакансії. Одна з найчастіших обіцянок – стабільні години. У реальності це рідко означає фіксовану кількість годин щомісяця. Зазвичай йдеться про те, що робота є постійно, але години залежать від плану виробництва, завантаження складу і сезону. Один місяць може бути багато годин, інший значно менше. Ще одна поширена фраза – житло надається або житло безкоштовне. Житло справді може бути, але витрати часто приховані в утриманнях, депозитах або додаткових правилах. Інколи житло є лише на старт, а далі людині пропонують шукати самостійно. Саме тут виникає найбільше побутових розчарувань. Слово офіційно також часто сприймають як повну гарантію. Насправді воно означає лише наявність договору. Тип договору, спосіб розрахунку зарплати, години і утримання можуть сильно відрізнятися. Можна працювати легально і все одно мати конфлікти через графік або виплати. Фраза про надгодини звучить як можливість заробити більше. Але можливість не дорівнює гарантії. Надгодини можуть бути лише в пікові періоди або не для всіх. Новачкам їх дають не завжди, а ситуація може змінюватися від місяця до місяця. Ще одна обіцянка – рівні умови, як у поляків. Формально умови можуть бути однакові, але на практиці різниця з'являється в розподілі змін, годин і задач. Часто це залежить не від національності, а від досвіду, знання мови, типу договору і керівника зміни. Навіть коли люди уточнюють ключові моменти заздалегідь, реальність може змінитися. Завантаження об'єкта падає, сезон закінчується, змінюється координатор або набирають більше людей, ніж потрібно. У таких ситуаціях обіцянки не ламаються через злий намір, а через зміну умов. Тому вакансії варто сприймати не як точний опис майбутньої роботи, а як короткий орієнтир. Ключові слова в оголошеннях – це тема для уточнення, а не гарантія результату. Такий підхід не усуває всі ризики, але значно зменшує кількість неприємних сюрпризів після приїзду.